Вечір добрий, понеділок, двадцять перше квітня, на часі програма «Контакт». Гість студії – народний депутат України, голова комітету з питань свободи слова та інформації Микола Томенко. Доброго здоров'я.
Вітаю.
Микола Володимировичу, всі, всім не дає спокою ситуація на Сході. Скажіть, будь ласка, які прогнози, чи буде вона найближчим часом вирішена?
Я думаю, від того, як ми оцінюємо цю ситуацію, наскільки адекватно ми розуміємо, що відбувається, від того залежить і темп, і можливість її вирішення. То я належу до тієї категорії політиків, які говорять про те, що ми мусимо констатувати стан фактично війни з Росією і говорити, що йдеться про агресію Росії проти України, тому що останнє інтерв'ю Володимира Путіна дуже чітко пролите світло на те, як була окупація території Криму, і фактично за таким сценарієм працюють в східних областях України. Якщо ми кажемо про таку диспозицію, тоді нам набагато легше зрозуміти, як нам виходити з ситуації. Тобто ми повинні прекрасно розуміти, що крім мешканців Сходу та Півдню, які, наприклад, ну, можливо, інакше думають про майбутнє України і про нову владу, як там мешканці Черкаської області. Є сегмент спеціально підготовлених людей, серед яких є е, спецслужби Російської Федерації і є завербовані Російською Федерацією ті, кого ми називаємо сепаратистами, а насправді і терористами, бо якщо ви використовуєте зброю, стріляєте в людей, знімаєте державну символіку, значить ви є терористами. З огляду на це, я, ви знаєте, є ідеолог більш жорсткі, жорсткішої позиції України по відношенню до терористів. Тобто я вважаю, що ми повинні забезпечити діалог із мешканцями Сходу і Півдня, які, до речі, заручники ситуації, яка склалася. І я не розумію системи діалогу з терористами, які з автоматами захоплюють адмінбудівлі. Саме тому я вимагав від влади, і, на жаль, з великим запізненням розпочався антитерористична операція. Тому що у нас рідні міністри, не буду назвати прізвища, вони вважали, що з терористами можна домовитися шляхом переговорів. А ще одна небезпека того, чому ми швидко не можемо вирішити ситуацію на Сходу, це регіональна донецька еліта, це фактично партія регіонів. Вони на першому етапі намагалися використати цю ситуацію для того, щоб зміцнитися, для того, щоб поставити нові влади вимоги, наприклад, не закрити всі кримінальні справи проти там, чи друзів Ахметова, чи ще проти когось там і так далі. Значить, і почалася торгівля. Пізніше партія регіонів зрозуміла, що вона не дуже впливає на цих терористів, бо їми керують з Росії. І е, влада попалася двічі. З одного боку, неадекватно оцінила ситуацію, з іншого боку, вважаючи, що вона веде переговори з партією регіонів, вона домовиться про якісь речі і розблокує ситуацію. А багатьох депутатів там теж не сприйняли. І тому е, Мені здається, для того, щоб далі шукати правильні вихіди, треба зрозуміти, що якби російська лінія поведінки, яка налаштована не сьогодні, завтра, але все-таки тримати Україну в стані війни і не визнавати нову владу. І недаремно Путін сказав, що вся Новоросія, от он, як ізвісний історик, значить, він знає, що це територія Росії. Щоправда, я йому відповів, як, може, менш відомий політик, але все-таки доктор наук, який написав багато книжок про те, що якщо він хоче історично на Новоросію претендувати, то я вважаю, що спочатку ми заберемо всі землі, які входили в Київську Русь разом з Москвою, бо київський князь наш Долгорукий її заснував, а потім, що залишиться з Новоросії, будемо щось говорити. Тобто, ну, такі аргументи, які сьогодні говорить Путін, до речі, тільки під, е, після моєї критики ем зе ес відреагувало на цю ситуацію. Значить, знову ми запізнюємося в системі розуміння ситуації. Отже, чітка акцентація стосовно того, з ким ми маємо справу в Росії. Друге, продовження антитерористичної операції я так само не зрозумів до кінця, значить, чому, е, якщо Росія, для Росії немає свят православних, то чому е, значить, ми оголошуємо канікули на Великодні свята для е, терористів? Значить, і нам сказали, що ми там якось призупинимо антитерористичну операцію, то що хай з автоматами вони ходять по території Сходу та Півдня. Е, тепер до теми партії регіонів і е, так званих олігархів. Коли Ренат Ахметов говорить, що він за мир і діалог, значить, в мене пропозиція до нього, хай він піде сам на переговори і переконає тих людей з автоматами, значна частина, яка керується росіянами, здати зброю. Якщо він не здатний це зробити, він не здатний зробити це, людина, яка стала мільярдером, розкрадаючи там все в Донецькій області, він же свій там, то а як може депутат з Києва чи офіцер ес бе у з Києва домовитися з терористами? Тобто, чого ж він закликає нас тоді до діалогу? Тому мені здається, що ми повинні чітко тут розставити крапки над «і». І якщо наші олігархи на сьогоднішній день намагаються гратися, тобто вони заробили мільярдні статки, чому Коломойський може озброювати українську армію, а Ахметов ні копійки не дає на українську армію? Чому Жеваго розмірковує там за кордону, як він став мільярдером? Може, він краще за ці мільярди би сказав, от я повністю забезпечу охорону, наприклад, оскільки у нього бізнес там Полтавська, Сумська і так далі, от візьму цю частину від території Росії, повністю допоможу прикордонним військам і Збройним силам України. Нам би трошки совісті і гідності нашим олігархам, які заробили на українському народі, може б тоді полегшала в нас ситуація з цим. Тому наступна моя теза – це серйозне інвестування під контролем громадянського суспільства в українські Збройні сили, тому що е, можуть Женевські угоди там е, частково розблокувати ситуацію. Але якщо говорити про Путіна, ну цей чоловік, який хоче воювати з нами, е, сьогодні він зупиниться, а на дев'яте травня продовжить. Тобто ми повинні системно і зрозуміло будувати і систему міжнародного захисту, і власного захисту. І остання теза пов'язана з тим, що що все-таки суспільству нам сказати на Сході і на Півдні. Я думаю, нам є що сказати.
І нам не треба посередників у вигляді партії регіонів, які нас мучать, не підписуючи різноманітні документи чи закони в Верховній Раді. Про місцеве самоврядування. Коли я чую від партії регіонів, має питання, а чого ж ви, коли керували країною, не зробили місцеве самоврядування? Ви ж місцеве самоврядування знищили взагалі, що голови сільських рад взагалі не могли копійкою, роз, е, цей, копійкою розпорядитися. Міські голови повністю залежали від губернаторів. Ви сидіть тут і помалкивайте. Значить, ми людям повинні сказати, ми за місцеве самоврядування, ми зліквідуємо обласні адміністрації і не будуть з Донецька призначати чи з Львова губернаторів. Обласні ради будуть обиратися, будуть виконкоми. Районні ради обиратись, будуть виконкоми. Але проблема ж не в цій бредовій ідеї федералізму, яку я, ну, якби оголосив, я вважаю, що хто каже, що він за федералізм, цей пособник війни і Путіна. Це абсолютно очевидно, тому що, ну який федералізм? Що треба ще один парламент Черкаської області зробити, ви не знаєте, що з тими депутатами обласної ради робити. Їх так багато, напевно, разів три треба скоротити. А, а по федеральній моделі треба двохпалатний парламент, в верхній палаті будуть олігархи сидіти там керувати, ми одну ледве годуємо. Буде парламент кожному суб'єкті федерації, буде уряд кожному суб'єкті федерації, буде своя судова система кожному суб'єкту федерації. Тому це бред, який треба забути і сказати, що Україна не має жодних підстав для федералізму. Але податки треба залишити в селі, селищі і місті. Це абсолютно очевидно. Піраміду треба перевернути. І не Київ повинен осмокувати соки, і не Черкаси або Донецьк. А е, люди повинні розуміти, що шістдесят відсотків, умовно кажучи, податків в Черкасах залишаються в Черкасах. А решта ми віддаємо трішки на область, бо є там обласні лікарні, які ж все, що фінансується з обласного бюджету, а решта віддаємо Київ на там столичні функції. І по мові делікатне питання, яке постійно говорять нам і на Сході, ну, для мене теж це несподіване запитання, тому що я дуже багато допомагав вчителям української мови літератури Сходу і Півдня. Я, напевно, поодинокий політик, який допомагав українській гімназії в Криму і будував спортивні майданчики, і сам там читав лекції. І, ну, знайти людину, яка розмовляє українською мовою, це так само фантастично, як хтось японською в Черкасах тут буде розмовляти. Тому, ну, для мене це дикість чути про якісь утиски російської мови. Але розуміючи непросту ситуацію, я вважаю, що формула конституційна, державна мова українська, вільний розвиток російської, ми можемо це зреалізувати. Нема питань, на що ми претендуємо як українці, як українська держава? Щоб в Донецькій, Луганській, там і будь-якій області чиновники знали українську мову, це мова державної служби, і щоб освіта давала можливість знати українську мову, історію і традиції. Все решта, ну що хочете робіть, ніхто ж не ходить в офіс і не запитує, як він розмовляє, російською чи українською. Тобто гарантії вільного розвитку російської мови для там регіонів, я думаю, ми можемо абсолютно розписати. Але мова не йде про дві державні мови, які передбачені Конституцією. Тобто наступний компроміс, на який ми готові піти, це в законі про мови уточнити і загарантувати більше прав російської мови в тих регіонах, які і так говорять російською мовою при збереженні державної мови. Тому, е, ще раз, Е, чітка стратегія на посилення Збройних сил України, жорстка, е, жорстка протидія тероризму і тим людям, які з автоматами, е, переконання, якщо бізнес і олігархи не хочуть допомагати, ну то хай тоді працюють і спілкуються з законом. Я був прихильником того, що може дійсно зараз поки спеціально олігархами не займатися, не аналізувати, що вони крали там останні десять років, якщо вони проінвестують в армію українського суспільства. Якщо вони хочуть інвестувати, ну тоді хай займаються з прокуратурою. І, звичайно, діалог з місцевим населенням, щоб показати, що ну, їх використовують, обманюють цим, цими фантомами про федералізм, якісь інші речі. І якщо ці складові ми зробимо, я переконаний, що ми потихеньку будемо об'єднувати країну і показувати, що насправді проблеми всіх абсолютно одинакові. Чи в Черкасах, чи в Києві, чи в Донецьку люди не хотіли б корупціонерів місцевих і київських, люди би хотіли отримувати гідну заробітну плату, мати, мати роботу, мати свободу і впевнені, що вони живуть в нормальній країні.
А я нагадую телеглядачам, що триває програма «Контакт». У нас в гостях народний депутат України Микола Томенко. І говоримо про ситуацію, яка склалася в країні. Микола Володимировичу, а яке ваше бачення? Чи не пошириться оця анексія зі Сходу далі, не розповзеться Україною, оскільки вже є такий факт, що над Золотоніською райадміністрацією намагалися о п'ятій ранку підняти російський прапор і скинути українську символіку?
Я спілкувався сьогодні з начальником обласної міліції Черкаської області. Він мене інформує, що підлітки на підпитку зірвали український прапор, але ніхто російський не піднімав. Але в даному випадку це, ну, якби не, не дуже нас тішає, тому що якщо факти наруги або такого ставлення до української символіки в Черкаській області, на це треба жорстко реагувати. Я хочу з гордістю сказати, що я автор діючої редакції норми Кримінального кодексу про кримінальну відповідальність за наругу над державними символами. Відповідності до цього я ввів відповідальність до трьох років. Це діюча норма. І я просив би міліцію Черкаську, як я просив на закритому засіданні міністра внутрішніх справ, генерального прокурору Ес Бе У. Всі випадки наруги над державною символікою – це кримінальна справа, і кожен повинен розуміти, чи він підліток, чи він п'яний, чи він не п'яний, що це карається тюрмою. І як ми посадимо всіх цих людей, скажемо, ви не бавитесь з українською державою і українською символікою. Ті, хто тризуб збивав в Донецьку, і всі стояли і дивилися на цю всю історію. Значить, це хлопці зустріли, от вам, будь ласка, значить, повісточки і е, три роки тюрми. Тому я думаю, що ми превентивно повинні діяти, е, щоб не допустити ситуації, коли хтось приїде тут в Черкаси, роздасть гроші, а гроші ж фінансуються. Я місяць назад сказав, що фінансує син Януковича Олександр, що фінансують всі наші біглі політики. Значить, і ті П Т П, С Б У через місяць сказала, точно, ми маємо інформацію, що син Януковича передає гроші, із Криму передаються гроші Російської Федерації на підкуп людей, щоб вони займалися дестабілізацією ситуації. Тому Служба безпеки повинна працювати. Я не говорю з керівником Служби безпеки в області, але я думаю, що е, координаційний штаб, де і міліція, і прокуратура, і армія повинні бути в чіткій співпраці. І я думаю, що тільки це запорука того, щоб у нас якийсь, може, там божевільний чи ФСБшник не доїхав в Черкаську область і не запропонував там прапори піднімати російські і захоплювати якісь будівлі.
Микола Володимировичу, в таких от умовах анексії, тероризму, зелених чоловічків, яка ситуація з виборчою кампанією президентською, чи не буде вона зірваною?
Це серйозне питання, оскільки дуже багато людей, і ми бачимо фактично, Росія ледь не прямим текстом говорить про те, що ну, якщо ви хочете зараз вже провести, то ми, напевне, не визнаємо. І ми не, ми не хочемо, щоб зараз проводилося. Може, ми розхитаємо ситуацію в такий спосіб, що тоді нашого чоловіка вам привеземо, чи Януковича, чи ще когось. Тому я думаю, що ми, як громадяни України, повинні розуміти, що сьогодні надважливе завдання – легітимний президент в Україні. Ми виграли Генеральну асамблею ООН в Росії, тому що сто країн нас підтримало, а Росію десять країн підтримало. Але утрималось від голосування п'ятдесят вісім країн. Частина африканська, що залежна від Росії, але частина країн сказала, що, друзі, у вас же нема обраного президента, от як буде обраний президент, тоді ми будемо з вами говорити. Тому е, я і своєю поведінкою намагався показати, що мені зараз не принципово, від якої партії буде е, президент. Я е, сьогодні позапартійний, я сказав, що все, що я зміг зробити «Батьківщина» за останні роки, я зробив. «Батьківщина» сьогодні при владі і вже дійшла до формування там голів райадміністрації, заступників. До такої кількості у владі з «Батьківщини» не було за всю історію. Тобто, значить, я теж допоміг стати партією влади. Тимошенко на свободі. Мені вже нема роботи, що тут залучатися. Посади я собі не прошу і не ділюсь за посади. Я думаю, що для мене сьогодні важливо показати, що а, треба забезпечити чесні демократичні вибори. Вибори треба провести двадцять п'ятого травня. І ці вибори повинні бути не дискусією, що е, хтось е, е, більше крав, хтось менше крав, хтось нічого не робив, а повинна бути дискусія, як нам підняти країну, як нам підняти охорону здоров'я, як нам підняти освіту. Я сьогодні думаю над стандартом теледебатів і переконую і Тимошенко, і Порошенка, всіх інших моїх колег, бо у кожного є свої плюси і мінуси, що не повторить історію дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого року. Коли ми товкли себе один од одного, а Янукович на, заїхав на коні, сказавши десять слів. Бо народ так стомився від свар всередині. Тому сьогодні є унікальний шанс домовитися. І я вам скажу, що теоретичний ще шанс є, щоб вибори завершилися двадцять п'ятого травня. Це взагалі буде ідеальна історія, якби двадцять п'ятого травня ми вже мали президента і далі б рухались. Тому я свою місію як голова комітету і як політик чи громадський діяч не лише в Черкасах, а по Україну бачу в тому, щоб зробити все, щоб вибори відбулися, щоб вони пройшли демократично, щоб не пересварився український проєвропейський табір, щоб цей український проєвропейський табір вже сьогодні домовився, що нам робити спільно, щоб ми знали команду людей, яка буде працювати, а, а не якісь незнайомі люди потім появлялися. І щоб люди розуміли, що план дій у нас чітко розписаний, і у нас не буде цієї біди, що зараз з посадами трапилося, за яку соромно мені, в яку область я не приїжджаю. Квотного розподілу посад не може бути квотного розподілу посад за партіями. Не може бути розподілу за якісь там фінансові преференції і так далі, що чутки ходять, значить, про цю всю історію. От сьогодні е, е, на мене журналісти, а чи точніше днями на мене журналісти накинулися, чому ми Олійника вигнали з сесійної зали, а Калєтнік сидить там менший. Тому що ці так звані диктаторські закони, які спричинили і смерті, і перехід в жорстке протистояння на Євромайдані, вони ж всі винні. Колесніченко з Олійником внесли, а Калєтнік забезпечив. І я, до речі, журналістів підтримав. Я сказав, я не розумію цих подвійних стандартів. Може, Калєтнік з Генеральною прокуратурою домовився. Значить, ці три, три людини, ну, Колесніченко вже написав заяву. Я вважаю, вони не мають морального права бути в парламенті. Бо вони спричинили е, е, смерті людей і такі катаклізми в країні. Хай займаються і чекають, що прокуратура. Якщо прокуратура скаже, що вони винні, сядуть в тюрму. Не винні, значить хай займаються онуками, дітьми, там, юридичною практикою. Але зайти в парламент після цього, значить, і, і сісти, наче нічого не бувало, ну це цинізм уже такий вишуканий цинізм. Тому я вважаю, що ті люди, які несуть безпосередню відповідальність за е, пряму чи опосередковано за смерті людей на Майдані, е, повинні і в моральному, і в правовому сенсі понести відповідальність. На жаль, прокуратура, е, на мою думку, не, не так активно діє, як би я хотів. Всі правоохоронні органи так активно діють. Ну і собі син Януковича один Олександр розкрав всю країну, і нещодавно тільки його оголосили в розшук через місяць. А молодший син там з Москви умнічає, розповідає, що як нам діяти. Е, і фактично е, проголошує тексти, які каже Росія. Так, друзі, і він до сих пір депутат. Так прокуратура повинна подати в Верховну Раду, ми зняти недоторканність, відкрити справу за сепаратизм і розпалювання міжнаціональної ворожнечі і забудь про сина Януковича чи ще про когось. Хай ними займаються правоохоронні органи. Тому, мені здається, найбільша наша проблема в тому, що е, дуже багато людей залишилося з, е, в співпраці з попереднім режимом Януковича і м, занадто повільно влада реагує на ті виклики і ті проблеми, які суспільство хоче, щоб вона вирішила. Тому я думаю, що треба активніше пришвидшуватися. І я вважаю, що президентські вибори – це ну, елемент до розв'язки якби своєрідного нового дихання. Бо всі розуміють, що це перехідна влада, тимчасова і в областях, і в Україні. А вже після виборів президента буде оновлення. Тому буду все робити, як член фракції, голова комітету і позапартійний, щоб вибори у нас були вперше такими, щоб не було адмінресурсу, тиску, залякування, грошей. Януковича вже немає, Тулуба немає. Я думаю, можна спокійно провести вибори в Черкаській області.
І землякам Микола Володимировичу цікаво, як вам почувається в безпартійному статусі і чи не розглядаєте пропозиції від інших політичних сил долучитися наразі?
Ні, я залишаюся, я залишаюся позапартійним, я маю свою команду на рівні фонду «Рідна країна». Я і раніше, до речі, в партії в мене ніколи ніхто не запитував, як я організовую свої просвітницькі громадські заходи. Значить, нікого це не цікавило. Те, що я роблю, я й далі його продовжую це робити і буду це робити, тому що школа, охорона здоров'я, спорт, оздоровлення – це те, що я робив не за завданням партії, а за своїм покликанням і за свої гроші і гроші своїх колег. Тому я думаю, що сьогодні треба боротися більше за Україну, чим за партію або за якісь, якісь партійні інтереси. І, зокрема, на Черкащині в тому числі, бо от мене запитували теж в контексті черкаських виборів, бо я ініціатор перевиборів міської ради і міського голови, і я займаю таку позицію, що е, сьогодні і в Черкасах є вся можливість придивитися до кандидатів, придивитися до їх команд, до їх реальних дій. Я думаю, що черкащани поки що без моєї поради розберуться, за кого голосувати на посаду міського голови. Єдина моя порада стосується тільки того, то я прочитав, що тут написано про Черкаси. Значить, я би черкащанам пропонував запитувати в кандидатів на посаду міського голови, а хто в них буде відповідати за економіку, за фінанси, за Ж К Х і так далі.
Відразу команду.
Да. Команду треба показати, показати. Ми ж знаємо, які проблеми у нас в Черкасах. Значить, а що ви будете робити, щоб інвестора повернути і створити робочі місця, яких Тулуб і всі інші, значить, повиганяли з області? Що ви будете робити там і так далі. Тобто треба, ну, не казати, як ми нищили Януковича, бо зараз я вже, мені здається, жодного друга в Черкаській області Януковича я не знаю. Навіть ті, які цілували руки Тулубу Януковичу, вже більші опозиціонери до Януковича, чим я. Тому далі топтати вже Януковича, мені здається, це не є подвиг. Сьогодні треба сказати, як підняти Черкаси.
Дякую вам, Микола Володимировичу. На жаль, час ефіру вичерпано. Спасибі вам за цю змістовну розмову. Вам, шановні телеглядачі, ще раз зі святом і на все добре.